Треба включати, так? Доброго дня, шановні журналісти. Ми попросили вас прийти сьогодні сюди для того, щоб розповісти про черговий проект благодійного фонду «Повернись живим», який ми цього разу реалізовуємо спільно з Укрпоштою і підприємцем-патріотом, власне, це була і його ідея, Владом Калініченко. Проект називається «Напиши солдатові», і його суть полягає в тому, що через мережу Укрпошти, відділень Укрпошти ми будемо реалізовувати ось такі поштівки. Ми цим переслідуємо мінімум три мети, як я бачу. <clears throat> По-перше, по тому, як зараз до нас надходять надходження від громадян, ми бачимо, що українське суспільство справді втомилося від війни, від економічної кризи, від українського суспільства апатія до всього, що відбувається. І нам дуже важливо не дати насправді остаточно втомитися, тому що, як ми бачимо, те, що зараз відбувається, це війна на витривалість. І хто перший втомиться, хто перший опустить руки, той програє. Тому нам дуже важливо надихнути українське суспільство продовжувати боротьбу, продовжувати підтримувати армію. З одного боку, з іншого боку, солдатам там на передовій дуже важливо відчувати підтримку. Особливо зараз, я от буквально минулого тижня повернулася, проїхала два сектори, буквально по лінії фронту. Там зараз величезне, ну, тобто дуже сконцентровані війська наші, вони всі перебувають в напруженому очікуванні від того, що ось-ось розпочнеться наступ, вони бачать своїми очима пересування техніки, реорганізацію ДНРівських, ЛНРівських військ, і це напружене очікування дуже втомлює. І їм дуже важливо знати, що їх тут підтримують, чекають. Ось тому ось такі листівки, які ми створили спільно з фотографом Костянтином Гришиним.
Це ось таке нагадування про те, що у тих, хто знаходиться там на фронті, є дуже надійний тил. Ну і третя мета, яку ми цим переслідували, це залучити до підтримки армії ту частину населення, яка не може робити великі внески грошові. У нас у проєкту «Повернись живим» дуже коштовні цілі. Наприклад, сьогодні наша ціль – зібрати 6300 доларів на автотепловізор для 25-ї бригади. І зрозуміло, що люди, коли бачать, що потрібна така сума, думають, що їхні там 50-100 гривень особливо не вплинуть на ситуацію. Хоча я хочу сказати, що більшість наших внесків, от, власне, є такими невеликими, від 100 до 500 гривень. І ось таким чином ми зібрали вже майже 45 мільйонів, починаючи з травня місяця, починаючи з початку існування нашого проєкту. Тому це можливість для тих людей, які думають, що вони не можуть зробити великий внесок. Це от можливість таким чином допомогти, придбати собі, можливо, на пам'ять, можливо, відіслати солдатові цю листівку. Але бути залученим до процесу підтримки армії. Ну і ще трошки, власне, про ідею. На листівках ви бачите зображені руки, це дитячі ручки, відбитки дитячих рук, це руки дівчини, яка в'яже браслетик. Ось, і руки жінки, яка вишиває цю вишивку. Ця вишивка сама по собі означає оберіг. Це те, що от ми за рік нашої волонтерської діяльності зрозуміли, вже солдати самі собі вибрали як найкращі обереги. Те, що люди роблять, власне, і самостійно, так, дітки, які малюють малюнки, ці браслетики, які вони вішають собі на бронежилети, вишивки, які вони вкладають собі в каски, десь там в розгрузки. Ну і руки, як мені здається, це символ обіймів, символ підтримки, символ чогось такого теплого і близького. Ось тому, от, власне, ми вибрали такий сюжет. Ми дуже сподіваємося на те, що це буде підтримано українським суспільством, що ми зможемо поширити цей проект. Ми просимо вас, якщо ви не маєте когось знайомого близького серед військовослужбовців, ви можете не заповнювати поле «адресат» і просто вкинути в скриньку, і тоді Укрпошта автоматично надішле цю листівочку до нас на адресу фонду, а ми її вкладемо в одну з чергових наших передач в АТО. Щотижня у нас виїжджає 2-3 машини, тому вони у нас не затримуються.
Просимо вас нас підтримати. Я передам слово ще Івану Мироновичу. Він розкаже детальніше про практичну реалізацію і, власне, чому Укрпошта взялася за цей проєкт спільно з нами. Дякую.
Дякую, пані Ольга. Доброго дня, шановні колеги. Ну, в першу чергу, як представник Укрпошти, хочу відмітити, що Укрпошта не може залишитися осторонь і ніколи не знаходилася осторонь від подій, які відбуваються в зоні антитерористичної операції. Хочу зауважити, що українським державним підприємством протягом першого кварталу було передано вже більше 50 тонн допомоги нашим військовослужбовцям. Завдяки підтримки нашого керівника Ткачука Ігоря Віталійовича ми розпочинаємо пілотний проект саме в Київській області, зокрема в Броварському районі, який є містом-спутником Києва. Яка суть і мета даного благодійного проекту і чому саме Укрпошта бере в ньому участь? Тому що, по-перше, в нас є дійсно мережа відділень, в нас є листоноші, які доставляють всю письмову кореспонденцію, не тільки і газети, і саме поштівка стане зручним способом для того, щоб донести благодійну мету даного проекту, розказати про те, що кожен зараз, кожна людина, кожен бієць, який знаходиться в зоні АТО, потребує нашої допомоги. А зображення, які відображені на даних поштівках, дійсно відображають тепло, є оберігом для кожного нашого воїна. Як воно в процесі, так дві хвилинки відбувається. Тобто людина, завітавши на відділення поштового зв'язку, може придбати цю поштівку, зразу ж заповнивши чи на місці, чи вдома, побажати слова подяки або відправити будь-які повідомлення для кожного бійця. Поштівки, які будуть конкретно адресовані, тобто з прізвищем, ім'ям по батькові, Укрпошта зможе доставити на ту територію, яка є неокупованою. Листівки, які людям, які знаходяться на, скажімо так, на окупованій території, які в межах там, де Укрпошта не має способу доставити їх, то ми будемо передавати централізовано благодійному фонду, і вони разом з посилками доставлять до, скажімо так, наших героїв-воїнів. Тобто ми з своєї сторони хочемо подякувати благодійному фонду про те, що і підприємцю Владиславу Калініченку за те, що він на безкоштовній основі надав і, скажімо так, підтримав спільну ідею нашу щодо реалізації даного проекту. Наші листоноші прийняли цей проект, ми провели для них Зустріч, як і з координатором благодійного фонду. Дівчата в захваті від даного проекту. Я думаю, що в найближчий час він буде поширений не тільки в Київській області, а по всій Україні. Щодо результатів, скажімо так, першого тижня нашого проекту, то за перші дні квітня було реалізовано більше 4 тисяч таких листівок, і всі кошти будуть перераховані на рахунок благодійного фонду для подальшому для закупівлі реанімобіля. Це перший початковий етап. В подальшому від заявки, скажімо так, наших воїнів буде залежати те, що ми їм придбаємо. Я дякую за увагу і прошу передати слово Владиславу Калініченку.
Дякую, Івана, дякую, Ольга. Я в двух словах, откуда возникла идея. У меня есть возможность помогать волонтерским организациям и, ну, большими суммами. Всегда стоит вопрос, как помогать маленькими суммами. Ну, кому доверять сбор денег и какой волонтерской организации доверять, ну, прием этих денег. «Повернись живым» я, ну, доверяю на 100%. Не раз с ними работали, знаю, ну, знаю их результаты. Укрпочте я доверяю как проводнику денег, которые поступают от покупки этой открытки, что они 100% будут доставлены непосредственно на счет фонда «Вернись живым». И как предприниматель, да, который предоставил, ну, грубо говоря, сам материал, дизайн предоставлял фонд, я знаю, что это живой дизайн, то есть это непосредственно руки людей фотографировались в студии фонда, это не скачанные с интернета картинки, что очень важно, ну, как для меня в частности. Я призываю предпринимателей в других регионах Украины, не только в Киевской области. Почта имеет филиальную структуру, в каждом областном центре есть своя дирекция. Обратиться к директорам этих дирекций и обратиться в фонд «Повернись живым», то есть реквизиты можно найти в интернете, и подключиться к этой акции, то есть предоставить открытки каждой в своей области и, ну, поучаствовать в этом патриотическом процессе. Я считаю это как, ну, один из вариантов, не единственный, но как один из вариантов возможных для увеличения все-таки потока финансов волонтерским организациям. Все волонтерские организации сейчас жалуются, что финансов все меньше и меньше. Я как предприниматель понимаю, почему у нас тоже финансов все меньше и меньше. Спасибо.
Скажете?
Доброго дня. Я керівник броварського підприємства поштового зв'язку. Хочу сказати, що нашому підприємству надали таку можливість чи пріоритет першими розпочати цей проєкт. Ви знаєте всі, мабуть, що першому завжди важче, тому що перший прокладує дорогу всім решта, всім виконавцям. Ну, якоїсь певної технології у виконанні даного проєкту, в наданні цієї послуги на сьогоднішній день немає. І, мабуть, її не буде, тому що все залежить від тих людей, які виконують це завдання, це доручення. І я би сказала, що це таке почесне доручення, тому що ви всі вже почули, на які витрати підуть ці кошти. І враховуючи те, що в пошті я, мабуть, не перша і повторюсь черговий раз, і ви, мабуть, якщо спілкувалися з керівниками поштової галузі, ви почуєте, що в пошті працюють не випадкові люди. От, і тільки такі люди, які мають душу, враховуючи той контингент, основна маса якого це люди такого поважного віку, то тільки ті люди, які мають таку щиру душу, відкрите серце, то вони працюють в пошті. Є певні там, мабуть, недоліки, але ж, маючи таку душу, то я впевнена, що мій колектив справиться з цим дорученням, бути першим і виконати це доручення, ну, можливо, таке російське слово, але з достоїнством. І ми прикладемо всі зусилля, щоб ми допомогли благодійному фонду, враховуючи те, що така допомога необхідна. І на сьогоднішній день, буквально, як уже Іван Миронович сказав, за кілька днів цього місяця ми реалізували майже 4 тисячі, це 40 тисяч гривень, які ми вже раді, що ми зможемо перерахувати і потихеньку перераховуємо благодійному фонду все до останньої гривні. Ну, я вам хочу сказати, що коли ми перший раз почули про цю акцію, зібрався весь колектив, то враховуючи, що основна маса колективу – це жінки, я вам скажу, що вони плакали. Плакали, в першу чергу, це, послухавши історію необхідності придбання цього реанімобіля, чому виникла така необхідність, да? Ми всі знаємо, що, в принципі, там не хватало такої техніки, яка могла б своєчасно надавати медичну допомогу, і багато бійців загинули в результаті того, що не було забезпечено. Я думаю, що ми справимося, і я надію, що ми покажемо приклад всім решта підприємствам і підтримаємо цей благодійний проєкт, і заробимо гроші <laughs> для благодійного фонду.
Ми ще не сказали, мабуть, вартість цієї листівочки у відділеннях Укрпошти буде 10 гривень. Ось, звичайно, благодійник може заплатити і більше, але ось власне, за 10 гривень можна придбати. І листоноші беруть листівки також з собою, коли ходять по оселях людей, коли заносять соціальну допомогу або кореспонденцію. Ось вони будуть пропонувати людям придбати ці листівки також. Ось, ну, здається, все. Якщо є запитання, ми з задоволенням будемо відповідати.
Артем Сорокін, «Вікна новини», телеканал СТБ. Питання буде до пана Турчака, якщо можна. Скажіть, а чому ідея виникла розпочинати з таких маленьких відділень, як от у Броварах, да, а не з великих по Києву, там, з головпоштампу або ну, тих відділень, ну, куди ходить набагато більше людей, ніж у тих же самих Броварах, і де люди можуть набагато більше...
Дякую. Я зрозумів. Дякую за запитання. В принципі, це початковий етап. Ми вибрали Бровари, тому що, скажімо так, це є місто-спутник. Ми знаємо весь свій колектив і знаємо, що там дійсно працюють люди, які зможуть показати всю ефективність цього процесу. Тобто, і зрозуміти, Київ, він більш такий діловий, скажімо так, це є столиця. А Бровари, фактично, це місто-спутник, де кожна людина більш проймається, напевно, проблемами зони антитерористичних дій. Тому вибрали, скажімо так, цей центр, цей район, а в подальшому це буде і місто Київ, і вся Україна. Дякую за запитання.
А коли чекати у Києві можна цих листівок?
Ну, думаю, що за місяць-півтори вже будуть вони в Києві. Ну, все залежить, наскільки підприємці теж допоможуть у виготовленні цих поштівок.
Підприємці допоможуть.
Взагалі, тираж на сьогоднішній день, який ми роздрукували, це 28 тисяч листівок. 500 ми забрали до себе фонд, будемо там реалізовувати, а 27,5 тисяч, от, власне, передали Укрпошті для реалізації. І в кожному відділенні будуть вже розвішені ось такі рекламні постери, ось вони, з тим, щоб люди бачили і долучалися, власне, щоб ось тому я думаю, що це буде дуже активно просуватися, і ми цей тираж дуже швидко розпродамо.
Конверт не потрібен, якщо ви хочете відправити конкретній особі, у вас є там адреса, да? Ви знаєте, у вас є родич, який знаєте, де він знаходиться. Значить, ви просто клеїте сюди марочку, яка відповідає тарифу пересилки, і все. Вказуєте адресу отримувача, відправника і клеїте марочку, і все. Конверт не потрібен.
А якщо чітко не вказана адреса чи нема прізвища, тобто от ви цю поштівку можете залишити в поштовому ящику, і працівник Укрпошти забере її і передасть благодійному фонду, а благодійний фонд вже доставить нашим бійцям в зону АТО. Тобто є два варіанти, як передати ці поштівки. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі. Підтримайте, будь ласка, наш благодійний проект. Дякую.
Дякуємо вам.